Всіх вітаю! Настав час розібратися нам з вами, що таке SAF-T і що саме потрібно знати по даному формату всім. Відповідно, перш за все, давайте вияснимо, що ж це таке і для чого воно потрібно. Це є стандарт Audit File for Tax, це міжнародний стандарт електронного обміну між бухгалтерськими податковими даними, які містить компанія, і надання їх відповідним контролюючим податковим органам для того, щоб спростити відповідно контроль за організаціями. Він був розроблений ще в 2008 році і вперше впроваджений в Португалії, Організація економічного співробітництва та розвитку його розробляла. І використовується він в багатьох країнах. Я вам не буду надавати переліки, це країни Євросоюзу в переважній своїй більшості, і, відповідно, використовується певний уніфікований формат. Це є XML-формат подачі даних, який дозволяє легко аналізувати дані, масиви великі даних легко аналізувати відповідно до певних алгоритмів. Тому ось цей формат, якби зараз він і впроваджується у нашій країні. Фактично, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб максимально автоматизувати перевірки і зменшити адміністративне навантаження на бізнес у вигляді передачі оригіналів певної документації і так далі, і так далі. Тобто передається інформація в зведеному вигляді, вона легко аналізується відповідно до розроблених навперед алгоритмів, часто навіть вже з використанням штучного інтелекту використовується аналіз цих масивів даних, і далі вже можна швидко надавати інформацію також і між країнами, тому що ми розуміємо, що багато підприємств вони діють не тільки на території однієї країни, але діють на території декількох країн, і для того, щоб отримати консолідовану інформацію по підприємствам, а також по експортним, імпортним операціям, ось цей формат він якраз і буде в нагоді. Вони є першого покоління 1.0, 2.0, в Україні це вже буде 2.0 формат, і, відповідно, він буде адаптований під наше українське законодавство. Зазвичай він містить в собі довідники, бухгалтерські записи і первинні документи, і також податкові дані, тобто там ПДВ, контроль і так далі. В нашій країні він має певний свій стандартизований під нашу країну формат, і також це XML формат, і складається з заголовків, довідників, бухгалтерських операцій і інформації про документарне впровадження. Терміни впровадження в Україні SAF-T, вони були якби вже давно відомі, і фактично з 1 січня 2023 року у нас було обов'язкове подання на запит великими платниками податків. З 1 січня 2025 року було обов'язкове подання файлу якби раз в рік, і вже з 1 січня 2027 року це обов'язкове подання всіма платниками податків. Для того, щоб вам трохи більш наглядно показати, що це таке і з чим його, власне, можна асоціювати, я зараз перейду на сайт податкової і покажу вам, де ви можете знайти детальну інформацію. Інформація була опублікована ще 10 червня 2024 року на сайті податкової, і ми бачимо тут презентацію, тут є пояснення, що це за формат, який в нього якби нормативне підґрунтя цього формату для його розробки. Тобто ми розуміємо, що ми тут керуємося законом і про електронний документообіг, і якби про e-аудит, і так далі, і так далі. Ну, я не буду на цьому зупинятися, ви собі подивитеся. Основне, що я хотіла вам показати, це дані, які передаються у складі SAF-T, щоб ви розуміли обсяг інформації, яка повинна передаватися до податкової. Це є головна книга, податкові різниці, дані про платежі, рух основних засобів і запасів, обсяги продажів і обсяги закупівель. Тобто ви розумієте, да, то, що насправді це дуже-дуже така інформація, яка повинна бути в актуальному стані. Тут ще є ремарка, що у платника податків є лише 2 дні з моменту отримання запиту від контролюючого, щоб надати SAF-T UA. Тобто дивимося на цю ремарку і розуміємо, що ми постійно повинні мати актуалізований цей формат, і всі дані мають бути внесені оперативно до наших облікових систем для того, щоб дані, які ми передаємо, були актуальними, і, відповідно, ми завжди були готові надати повністю всю інформацію до податкової. Далі вже йде більш технічна частина, це який взаємозв'язок, яка загальна структура, які заголовки і так далі. Це, ну, власне кажучи, в більшій мірі цікавить вже тих, хто розробляє оцей формат і буде розробляти для облікових систем. Да, вже розроблені для багатьох програмних продуктів такі системи, зокрема, якщо брати Медок, да, то для Медка також є таке рішення, і, відповідно, ось такі ось дані потрібні. Тут ще з цікавого показано відмінності між SAF-T UA і SAF-T звичайним, да, тобто тут є певні відмінності, що у нас там певні колонки і таблиці, вони якби трохи по-іншому всі <clears throat> відображаються. Ну, я, відверто кажучи, так детально ці всі схеми передання інформації, я їх не вивчала, на це є люди, які цими безпосередньо розробками, да, цих обмінів займаються, тому тут, власне кажучи, потрібно, якщо комусь цікаво, вивчати це більш детально вже безпосередньо згідно тих інструкцій. До речі, податкова надає нам так само, як було колись API електронного кабінету, будь ласка, можна було використовувати. Так само тут також є можливість вивчати всю документацію, вона надається. Ще одна ремарка, яку я хотіла би вам сказати, да, все ж таки критерії віднесення до великих платників податків. І критерії віднесення до великих платників податків, вони для чого потрібні? Для того, щоб розуміти, хто коли подає відповідно цю інформацію. Вони регулюються законами, і основне, що вам потрібно знати, що балансова вартість активів повинна бути понад 20 мільйонів євро, чистий дохід від реалізації понад 40 мільйонів євро і середня кількість працівників понад 250 осіб. Потрібно, щоб було два критерії. Якщо два критерії є, значить віднесення до великих платників податків і, відповідно, звітуєтеся вже. Ще, ну, до середніх, відповідно, ми відносимо тих, хто до 40 мільйонів євро мають чистий дохід, до 20 мільйонів євро включно мають балансову вартість активів і до 250 співробітників від кількості, яка відноситься до малих, тобто від 8 мільйонів до 40, від 4 мільйонів до 20, але активи, і від 50 до 250 працівників, тобто до 50 осіб, до 8 мільйонів і до 4 мільйонів – це вже малі. І мікропідприємства – це будуть підприємства, які вартість активів до 350, до 700 тисяч реалізація продукції, до 10 співробітників включно. Тобто два критерії у нас має бути для того, щоб віднести. Тобто, наприклад, у вас більше 10 співробітників, але вартість активів до 350, а дохід від реалізації продукції до 700 тисяч, ви все ще залишаєтеся мікропідприємством, хоч у вас там може бути хоч 100 співробітників, це не виключає вас із віднесення до мікропідприємств. Ось це така інформація, яку я також вам хотіла розгорнути для вас, тому що є все ж таки терміни, і ці терміни, вони базуються саме на віднесенні до певного певної категорії. Ось, і я повернулася все ж таки до сайту податкової, тому що 23 липня якраз була опублікована прес-службою Державної податкової про те, що було вже проведено тестування і було подано 415 стандартних аудиторських файлів, і долучилися платники. Тобто фактично розуміємо, що дана система вже починає працювати і є тут інформація про те, що можна якби подивитися, тобто можна приєднуватися до тестування, є посилання і є практичні роз'яснення щодо формування структури валідації подання за посиланням. Тому ось ви бачите, да, посилання, де саме ця інформація розміщена. Кому цікаво, ви можете перейти далі за посиланнями і ознайомитися більш детально з усією інформацією, яка вас може цікавити. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Підписуйтесь, підтримуйте мене, щоб в мене була наснага і ділитися з вами інформацією і в подальшому. Всього вам найкращого, бажаю вам успіхів і до побачення.